Це просо. Це для поранених бійців, щоб не було пролежнів. Це люди зносять нам ниточки, тканини, ігрушки.
Перукарня в Ямпільському будинку побуту перетворилась на волонтерський центр. Люди об'єднались в колектив «Джерело перемоги» і організували роботу по пошиттю одягу та інших виробів для поранених.
Дорогі наші ямпільчани, завдяки вашій допомозі, як то говориться, ми команда «Джерело перемоги», а ви наші потічки, бо ви нам звозите всі тканину, з якої ш'ють адаптивний одяг. Ось такі трусики ш'ють для поранених хлопчиків. Ось такі трусики ш'ють. Ось такі подушечки робимо. Це ваші іграшки, щоб ви розуміли, що тут набита ця подушечка синтепоном з ваших іграшок, які ви приносите до нас.
Добрий ранок! Слава Україні!
Героям слава!
Валентина Ремарчук координує і організовує всю роботу команди однодумців, які наближають перемогу.
Шановні ямпільчани, шановні наші жіночки, шановні наші дівчата, велике вам, велике вам дякую. Ви навіть не уявляєте, що ви теж є героїнями цього часу важкого. Це відшиваємо такі трусики для лежачих хворих наших хлопців. Дивіться, бачите, вони розкладаються як памперс, вони зав'язуються зав'язочками з цієї сторони і з цієї сторони. Це ми їм відшиваємо такі трусики. Беремо, значить, на секонд-хенді ми беремо маєчки такі. Беремо такі маєчки і відшиваємо до цих трусиків отакі м'ягесенькі маєчки, які теж адаптовані з одної сторони, слідуючі маєчки справа, це з лівої, з правої, і є, які адаптовані і зліва, і справа. Так, далі вам показую. Це просто, як ви думаєте, з чого? М'ягеньких, чистеньких, гарненьких дитячих пеленочок. Хлопчикам на передову.
Ямпільчанка Оксана Вінницька принесла пошиті нею штани для поранених.
Працюю я зовсім недавно. Я знаю, від літа, мабуть, чи що, я вже й не пам'ятаю. От. Ну, от, я вважаю, що кожна людина має задуматися над тим, що я можу зробити на сьогоднішній день. Я розумію, що не кожен може піти воювати і не кожен може перераховувати гроші, бо не кожен має, але підкласти плече повинен кожен. Хто наскільки може. Починали з трусів адаптивних, потім поступила вказівка, що треба вже футболки срочно. І для фронту труси робили, і вже отакі брюки робили.
З якою любов'ю, з яким професіоналізмом вона виконала цю роботу. Подивіться.
Ой, важко говорити за такі штанішки, не будемо казати. Відкриваються на ліпучки тут, відкриваються тут, відкриваються тут. І по потребі наша дитина, наш воїн стоїть, і дуже йому легко одягати ці штанішки. І так само з цієї сторони.
Кожна річ виготовлена з любов'ю, кожна необхідна. Подушки для профілактики пролежнів шиють в Ямполі постійно.
Як ми почали свою діяльність, ми опитали, ну, працівників, які працюють у госпіталях. І от вони заікнулися, що їм потрібні проліжні мішочки. Будемо казати так. Подушечки, да. Такі подушечки. І ми за один день нам принесли 3 мішка проса. Просто на базарі було сказано 3 мішка проса. І от у нас є така Наташа Ухіна-Чайковська, яка виконує такі подушечки з проса для проліжнів, для шпиталю. Дуже велике, дуже-дуже велике, превелике дякувати нашим діткам, які свої звірюшки віддали на перешиття подушечок, да, подушечок для наших військових у шпиталь.
Валя, балаклави.
Всі їхні отакі ігрушечки, отакі іграшки, вони зараз у подушечках. Хлопчики будуть лежати на таких подушечках. Тут хороша енергетика дитяча така. Отак. Всі від малого до старого ми крокуємо до перемоги.
Хочу ще додати, що ми шиємо ще такі балаклави для воїнів, щоб їм було зручно і тепліше, і все для того, що їм треба. Подушечки вже показували, що це ми набиваємо. Це з іграшок. Дуже буде тепло і зручно тим нашим воїнам. Дуже просимо людей долучитися до перемоги нашої, щоб допомогли нам, щоб ми могли це все робити. Думаємо, що ми приближаємося таки до перемоги, і все буде у нас добре, і все, ми переможемо. Слава героям!
Досвідчена швея Леоніда Ковальчук вважає своїм обов'язком допомагати українській армії.
У мене 5 дітей. Я допомагаю СУ і госпіталі воєнному, і на війну. Шиємо труси, накидки, шортики, що є. Даємо, що є лишнє, змозі на подушечки воєнним госпіталю, в армію передаємо. Хто грошима, дитина моя дає грошима, а ми трудом. Ми трудом допомагаємо. Хто яке має одежу стару на На труси, майки, може, в когось є, може, теніски є, пожалуйста, допомагайте нашій армії. Вперед до перемоги. Слава Україні!
Команда «Джерело перемоги» співпрацює з різними волонтерськими групами Ямпільської громади, а до роботи і допомоги долучаються жителі різних населених пунктів. Пані Лідія з Франківки надала 40 одиниць білизни, є люди, які шиють у вельми поважному віці.
Сама перша швея у нас, це вона так і була, це від неї пішло, Галина Сергіївна Прилипко, яка проживає в Порогах, яка пенсіонерка, якій 80 років. Вона ще до нашого існування, вона з 14-го року вже дуже-дуже-дуже багато зробила для ЗСУ. І стільки, і ці подушечки.
Ямпільчанка Олена Чернісевич працює над широким асортиментом речей для військових.
Просто побачила в інтернеті, що потрібно допомогти шити. І підійшла до дівчат, вони мені дали матеріал, дали мені чим шити, машинку дали, все дали. І я їм стараюся допомагати, щоб вони мали що передати нашим хлопцям. Допомагаю і кому можу, тому допомагаю, допомагаю своїм дітям, бо в мене теж діти служать. І допомагаю кому чим можу. То треба було шити рюкзаки, шила рюкзаки. У мене дочка була, трошки ходила, випікала я, вона носила. Чим можемо. Тепер вже це мені теж, ну що, шити ці подушки, шию вже подушки. Скажуть, що ще далі шити, ще буду далі шити. Пробувала вже шити, типу плавки такі теж хлопцям.
Адаптивні.
Да, там є це самі. Ну, чим, якби, чим можу, так і можу допоможу.
До роботи разом з Оленою Чернісевич доєдналась її мама. Одні шиють на волонтерських засадах, інші на благодійній основі надають засоби виробництва.
Наталя Поштар подарувала швейну нову машинку, яка називається Toyota, яка виконує дуже багато операцій, що нам було і треба. О, і вона зараз в руках, значить, Лениної мами Наді. Це для нас така радість, що мені кажеться, що за весь час це я перший раз так <laughs> посміхаюся. Дуже дякуємо Наташі, дуже дякуємо. Я думаю, що це не останній подарунок від неї і не останній подарунок від ямпільчан. З ратуша нам теж Довгуца Віталій передав нужну машинку Орша. О, і ще нам є гарні, значить, відомості з Польщі. Нам має прийти машинка, і, ну, потім окремо розкажемо про цю дівчинку, яка Я не можу навіть як розказати. Героїня нашого Ямполя, скільки вона багато допомагає нам, і саме теж пообіцяла нам вислати машинку і матеріали. О, але я не можу сказати ще про одну жінку з Києва. Царюк Ольга Станіславівна. Царюк Ольга Станіславівна. Вона постійно висилає такого гарного, як це сказати, гарної манафактури. <laughs> Гарної манафактури. О, і теж до нас приближається швейна машинка. І ця, значить, Царук Ольга Станіславівна, вона є моєю рідною сестрою, вона волонтер у Києві, і вона мені дуже допомагає. І я рада, що в мене вся родина, і дочка в Польщі волонтерка, і ми тут волонтери. Ну, як можемо, так і допомагаємо.
Серед речей, яким раді, теплий одяг.
Приймаємо теплі світерочки, в кого є лишні світерочки. Ну, а зараз ми їх купуємо за рахунок цієї важливої баночки, в яку ви донатите. І ми вам дуже вдячні за це, тому що наші хлопці будуть одягнуті, їм буде тепло і вони будуть воювати ще краще.
Да, зимня пора.
Вони будуть бити орків подвоє зразу.
Пошиття одягу та інших речей для поранених потребує витрат, тому кожен може долучитись і допомогти.
Просо потрібне, пальто, шуби беушні, ну, тюль капронова, насітки.
Тюль, дуже тюль треба.
Потрібно що ще?
Дитячі іграшки.
Дитячі іграшки, в яких є синтепон. До речі, тверді іграшки не підходять, тому що там поролон збитий, сухий. Да. Тобто там, де є синтепон, де м'якенькі іграшки. Що ще потрібно, дівчата? Постільна білизна БУ, це ми сказали, що це йде на адаптивний одяг.
Нова мануфактура.
Нова мануфактура, це нитка, голка, липучка. Ось, до речі, теж жінка принесла ниточки нам, резинки. Просо, звичайно, дуже потрібне просо. Тканини, які, допустимо, люди приносять, там, ми теж відбираємо їх, віддаємо на сітки, котрі от зараз сезонні такі тканини, віддаємо на сітки. Ну і донатьте, ми не просимо багато, великих коштів ми не просимо.
І найголовніше,
Якщо хто має змогу, поможіть нам коштами, вже говорилося, на резиночку, на ліпучечки, бо воно все дуже дорого стоїть.
На капусточку.
Да, на капусточку. Ми маємо лишні гроші, купляємо капусточку і все остальне.
нам найголовніше зараз те, що матеріалу вже у нас багато. Несіть, ми їх використовуємо, у нас матеріал є. Нам не вистачає швей.
Швей. І тут великого професіоналізму не треба. Якщо ви навіть в квадратні мішочки нам пошиєте для подушечок, і то буде дуже велике дякую. От, наприклад, зараз мають, теж я віддала швейну машинку з усіма операціями в Слободу Підлісівську, Вишневій Славі. Вона теж працювала в нас колись там. І там ще якась жінка під'єднується. Отак мені хочеться, що, дивіться, і Ратуш, і Качківка, і Миронівка, і Клембівка. Там же дівчата, ну ви всі, а особливо Клембівка, а особливо Клембівка. У вас є машинки, нема у вас, то є в сусідів. Долучайтеся до нас, допомагайте, будь ласка, допомагайте. Хлопці, це... Хай, може, це не так вагомо, але хлопці відчувають наше тепло. І це підтримує їхній дух. Слава нашим ямпільським людям і дуже великий уклін. Клембівська жінка принесла 160 метрів тканини рушникової. І ці всі рушнички вже Тамара перепрала, вони обверложаться і всі вони підуть і як в одну сторону, так і в другу сторону. Так що, дівчата, будь ласка, приєднуйтеся. У кого нема машинки, у кого нема машинки, ми вам машинки знайдемо. Мастера до машинок знайдемо, у кого машинки не працюючі. Будь ласка, приєднуйтеся до нас.
Робота кипить, речі фасують, пакують, приймають, люди приносять, відгукуючись на потреби.
Ми хочемо допомогти воєнним, чим можемо. Під'єднуйтеся до нас, допомагайте всім, чим ви можете.
Хочеться допомогти, чим ми можемо. Ми знаходимося в більш-менш спокійному місці, а наші рідні воїни знаходяться якраз в таких гарячих точках. І потрібно допомагати їм. І от ми стараємося допомогти оцій нашій команді, цим нашим двом бригадам, які працюють на Ямпільщині. Чим можемо, ми допомагаємо. І віримо в перемогу.
Команда «Джерело перемоги» також сотнями кілограмів відправляє на фронт продукти харчування, квасять капусту, готують заправки для борщу. Люди, які не уявляють, як можна не допомагати фронту або робити вигляд, що нічого не відбувається, закликають всіх до спільної праці задля перемоги.
Дорогі українці, не будьте безразлічними. Нам, армії і ЗСУ, дуже потрібна допомога, робочі руки, хто чим може, вперед до перемоги.
Хочемо, щоб побільше нам допомагали і щоб ми мали з чого шити.
І ми будемо вдячні всім людям і ближче до перемоги.
Хочу подякувати тим, хто вже приєднався, і закликати інших, хто ще думає, будь ласка, приєднуйтесь до нас, хто чим може.
Дорогі наші захисники, ми звертаємось до вас. Ми це робимо, ну, ту маленьку часточку ми робимо Для вас, але та частка, яку ви робите, неоціненна. Ми вас чекаємо, повертайтеся з перемогою.